Але єдине, чого я не можу зробити <laughs> завдяки стендапу, це почати нарешті читати книжки. І недавно я вирішив покласти край цьому. Я зайшов в книгарню з думкою, все, я починаю розвиватися від сьогоднішнього дня. І вирішив купити собі найдешевшу книжку, яку тільки знайду. Спойлер, вона коштувала 150 гривень. Дійшов до висновку я наступного, що 150 гривень в наш час це, виявляється, поріг входу в знання. Якщо у вас немає 150 гривень, ну, бля, вибачте, ви тупий, походу. Чого тупий? Бо бідний. Чого бідний? Ну, бо тупий. Якщо у вас є 150 гривень і ви розумний, бля, купіть собі краще бігмак меню, чесно вам кажу. Бо, ну, з книжками за 150 гривень з ними щось не так однозначно. Коли ти її відкриваєш, там зазвичай пише щось приблизно такого змісту. Якщо вам сумно, усміхніться. Да. Тяжко бути стендап-коміком в наш час, ще й чоловіком. Я задумуюсь про це найчастіше в моменти, коли стою біля пісюару. Пісяю. А тут збоку ще два пісюара стоять. І одночасно підходять мужики, розчехляють причиндали і починають пісяти. І в цей момент з'являється дуже велика спокуса не зробити ось так. І починається подавлення емоцій, бо, ну, я ж не гей, нащо мені так робити? Потім ти приходиш додому, думаєш про це, а ти ж чоловік, тобі не можна плакати. І починається погіршення здоров'я на фоні ментальних девіацій зі всіма витікаючими, після чого ти помираєш, а твоя жінка залишає твою квартиру собі, бо за статистикою, як відомо, жінки живуть довше за чоловіків. А ми рухаємося далі. Що вам ще хотів сказати? О, слухайте, хочу вас поцікавитися. Дай но мені водички попити, бо щось підсушило. Так. Дякую. Зізнаюсь вам чесно, часто задумуюсь на рахунок того, що може пора вже женитися. Взагалі-то пиши, пишеться через «и».
Спасибі, спасибі. На цьому моменті я би хотів вам зачитати свій наступний реп, але я його ще не написав. У мене на цьому все. Мене звуть ГЕОРГІЙ СВИСТУНОВ. Дякую вам за увагу. Гарного вечора.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.